За результатами дворічної роботи проєкту кіберполіції «БрАма» було заблоковано близько 28 тисяч проросійських ресурсів. Українці можуть долучитись до проєкту в Telegram, розповіли в Одеській обласній військовій адміністрації. «БрАма» спрямована на протидію російським фейкам в соцмережах. Також проєкт має покращувати медіаграмотність серед українців і зменшувати вплив пропаганди на наше суспільство.
Сам проект бере свій початок ще з 2018 року, коли студенти Харківського національного університету внутрішніх справ створили бот в Telegram, який приймав інформацію про телеграм-канали наркомагазинів. Це була величезна проблема на той час і зберігається досі. Тобто посилання на такі телеграм-канали наркомагазинів були просто всюди, вони були на фасадах будівель.
Уже з початку повномасштабного вторгнення цей бот був переорієнтований на опрацювання проросійських ресурсів і з лютого 24-го року отримав нову назву «БрАма онлайн-варта України». Проєкт покликаний виявляти джерела поширення забороненого контенту і допомагати українцям не ставати його жертвами.
Пересічний громадянин бачить якусь інформацію в інтернеті, яка може бути і фейковою, не перевіряючи її, він репостить її до своїх сторінок або публікує таку інформацію від якихось неперевірених джерел. Чому таке відбувається? Насамперед через те, що людина хоче почуватися, хоче нести характер сенсаційності, хоче почуватися на хвилі перших, хто розповсюдить таку інформацію.
До інформації сьогодні потрібно ставитись дуже уважно, наголошують фахівці. У «Брамі» створено декілька напрямків.
Наш проект має в собі телеграм-бот, телеграм-канал та декілька освітніх платформ. Тобто це є освітня платформа «Кібербрама», а також сайт «Чатові онлайн». Взагалі бот приймає інформацію про проросійські ресурси. Це може бути у будь-якій соцмережі ресурс, це може бути Telegram, може бути Instagram та багато інших, які наразі доступні і функціонують в Україні. Будь-який громадянин може приєднатися до нашого проекту та повідомити таку інформацію, якщо йому здалося, що інформація на цих ресурсах є проросійською або несе характер дезінформації.
Важливим є й те, що в проєкті зберігається функція щодо протидії наркотикам в інтернеті, зазначила представниця відділу кіберполіції в Одеській області.